У суботу, 9 вересня, жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» зіграла гру стартового туру у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Наші дівчата відіграли виїзний поєдинок в місті Козінзборціка із клубом «Боршо». І хоч перша 30-хвилинка завершилася не на користь ужгородок, але «Карпати» показали характер та у другому таймі нав'язали свою гру.
З такими командами формується склад, тому що дуже важко проігравати перший період і в другому періоді переламати всю ігру на користь команди. Це ще раз говорить, що сьогодні Карпати сформовані як команда. На сьогоднішній день я дуже задоволений командою, іменно характером команди, яка бореться до останньої хвилини.
Слава Богу, у нас все вийшло. Так, перший тайм були трохи незрозумілі ситуації. Ми втрачали ситуації, в яких потрібно було забивати, але впевнено вийшли на другий тайм і додавили нашого суперника. Були сюрпризи, те, що деякі гравці з команди Мішкольця перейшли в команду Козін-Борціка. Вони трошки так хитро грали, хотіли нас спровокувати в деяких ситуаціях, але ми не дозволяли цього.
Тож у першому турі чемпіонату Угорщини Карпати набирають два залікових пункти, починаючи гандбольний сезон із перемоги 26-19. Наступна гра відбудеться у суботу, 16 вересня, на арені у Гайдунаноші проти команди Естергазі.